Розбудило сонечко нас з тобою, повело нас сонечко за собою. Хлопчики і дівчатка, я і ти. Робимо зарядку. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Робимо зарядку. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Робимо зарядку. Раз, два, три. Ручками до сонечка потягнулись, весело всі сонечку усміхнулись. Пишемо в долоні, я і ти. Прокидайтесь, соні. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Прокидайтесь, соні. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Прокидайтесь, соні. Раз, два, три. Повернулись вліво, потім вправо. Хто ще так не сміло робить вправи, більш не позіхаймо, я і ти. Весело стрибаймо. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Весело стрибаймо. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Весело стрибаймо. Раз, два, три.